Це добровольно на збори на 10 днів. На 10 днів. Ці 10 днів вони пройшли. Нас не випускають відсюди. Говорять, що ви остаєтесь служити далі на основі якогось приказу якого? Ніхто не показав, які являються секретним. Да. І виходить, що є у людей зараз бумажки. У мене просто цей немає. Я лишив її дома, де в інкоматі чітко було написано з 11 по 21 число. І зараз виходить, ідуть якісь незрозумілі накази, незрозумілі секретні директиви і так далі. Воєнного стану стан країні немає. І зараз нам виходить, розказують, що ми повинні тут 45 днів знаходитись. На питання, що робити підприємцям, що робити з роботами, з зарплатами і так далі. Кредити. Нам говорять, да, да кредитами То есть, що кредита ніч. Ні, ніхто не говорить, ніхто країна розбереться. Нічого. То є. А ми Ви знаємо, як розбирається наша вперёд. країна. Ми за 10 днів, слава Богу, заробили. Тут нам вчора сказали, що 7 гривень, здається, да? Ні, сімсот 73 гривні. 73 гривні. Заробили 73 То есть, ну, да. вопрос взагалі не в грошах. То й ми готові їх. Я не знаю на дитячі будинки, пожертвувати, на ще щось. Але нас з самого початку дезінформували і просто, ну я вибачаюсь, надурили. Просто зіграли на тому, що люди зібралися, які в інкоматі, вдарили на патріотизм, хто не хотів скандалити, просто сказали, що підпишіть. Порахували, в принципі, за 10 днів майже нічого не зміниться. Підписали, тобто, в принципі, тут зібралися совісні люди, яких просто надурили ще з початку в воєнтом. І зараз просто нас не випускають і хочуть нами доукомплектувати, прикрити свої спини. Ви ще команди говорять, що якщо ви зараз покинете частину, розположення ви части, виявляться будете дезертирами. на якому основанні? Хто хоче підписати, хто не хоче, 10 днів пройшло. Ми відслужили, то є віддали да. до родині в очередний есть, раз Могли би сказати так, що допустим, хто хоче на сабезертірів і так далі. Хто хоче будь ласка, оставайте, продавай. Продовжайте службу де вийшли. То хто може, хто там має. Чіткі да, бажання або закритий тил, то є, можуть собі це дозволити, вони лишаються. Ті, хто не можуть, нас нічого не спрашують. То є, на питання, що робити потім через 45 днів і до кого йти по гроші, наприклад, там, у кого там дві, у кого 10, у кого 20 тисяч буде боргу. Кажуть, да, по кредитах, по комунальних, по податках, кажуть, що. Закон розбереться, ми знаємо, як він розбирається, просто нам ніхто нічого не поверне. 10 днів навчили вас. Ну в основному, так да. все, все, все нормально, в цьому все в порядку. Да. Тобто у да, та, да. Да, Так, була стріляли, вождження було тактика, так. То так. Є, в принципі, хто захотів, ти що чому нову навчився. Хто, в принципі, знав, згадав, то есть, ну, до командування батальйону, в частності тих, хто знаходиться тут, на об'єкті, в нас немає жодних, жодних претензій немає, вони молодці. Да, є претензії до воєнкомата, який да, дезінформував вчора людей теж. Вони приїхали на 10 днів нова партія. Їм тут сказали, що вони вже на 45. Тобто це перше воєнкомат і вище командування, яке ну не розуміє. Тут навіть наші командири теж ну чітко не розуміють всієї картини, тому що їм ніхто ну звісно не доповідає. Всі на нервах, всі не розуміють, що тут а відбувається. Готують нормально. тобто з перших днів було була допомога людей від сусідніх сіл, там Дрозди, Мазепинці, Велика Половецька. Тобто продовольство розвозиться по інших частях. Бо йшла вже така дезінформація, що там розкрадають нічого подібного не було. Тобто, і все уїжджає на цьому, на п'яту площадку, тобто все нормально. Да, і, всі всі По внутрішніх проблемах ми тут розбираємося. То тобто є, це там бані так. і так далі. Це в принципі ну, не суттєво. Так, на так, даний так, момент так, це так. не суттєво. Так. Все, вас відучили, ви собі да. тепер можете нести до ну, не а, а нам сьогодні що нас ніхто не пускає. Ми прийняли закон номер 59. Сьогодні да. нам ну, сьогодні прямо да? да? зачитали. Ви ми ви зачитали? Зачитали. Просто, просто сказали нове. Все. Вони мені даже не показали. Оказується, що це просто комбриг придумав. Посоветувалися і все. Комбриг придумав такий наказ, що ми що ми всі залишаємося в частині. 60% хочуть повернутися до своїх сімей. Вони хіба не розуміють, що завтра цим же людям потрібно видавати зброю з боєприпасами у руки. Вони не розуміють, що може трапитися. Мабуть, ні. Зачем нас дурить? І вони думають, ми пойдемо другий раз за цей воювати, і нам все брешуть. Сьогодні був діалог. Приїжджав підполковник. Він сказав, хлопці, хто хоче, виходить, хто не хоче, не виходить. Потім через годину він приїжджає і каже. Всі ви залишаєтесь, ви так реші. У нас у розвідроті є дуже добрий юрист. Він йому об'ясняв, на якій підставі все. Він навіть не міг відповісти. На питання він не міг відповісти. Ні на одне питання не відповів. Ми не можемо показати, бо це секретний наказ. Піднімали це питання, Ну залазили в кого є інтернет. Зв'язок дуже поганий. Ну заходили на офіційний сайт Міністерства збройних сил України. Немає, немає. немає. Приїхали тоже там, тоже на збори люди, і він їм теж в лице говорить, що ви не на збори приїхали, а на укомплектацію частини. Хоча в воєнкоматі казали, що навчальні збори не більше 10 днів. Якщо немає нічого серйозного, то ми вертаємося додому і займаємося своїми ділами, роботою, сім'єю. Так і сказав, в мене тебе питали, чи хочете, ні. мені сообщили, я кажу, так, да, я на 10 днів можу поїхати, я приїхав сюди, я відбувся 10 днів, підготувався. А тепер, кажуть, час 45 днів, ми вже кудись зачислені, і ми вже скажемо, може, через 5 днів скажуть, що ми тут на год. І ми не знаємо, на інформації нас немає. Завезли на цьому площадку, виділили форму і сказали на 45 днів. Воєнкомати брешуть теж. ж. військомат, в обуховський військкомат дзвонили воєнкому, він каже, що вас дурять в частині. В частині кажуть, що вас дурили в воєнкоматі. І хто із них кого дурив, так і не розуміли. З одного боку, всі готові йти захищати країну, а з другого, всі хочуть, щоб це, ці гарантії особистої безпеки, які є у кожного у кожного громадянина згідно конституції. Про захист сімей і так далі, щоб все це було дотримано і на насамперед заробітні плати Військовий – це професія. На сьогоднішній день є тисячі людей, які не при роботі, які готові виконувати свої службові обов'язки, прийти зайти в казарми, взяти зброю і займатися своїми справами. Питання не дітей забрати кудись на полігон і по щось постріляти і погратися в, в ці війни, і перечислить їм якісь гроші за те, той час, який вони там будуть перебувати. Це дуже добре, але ці кошти вони повинні дати. Професіоналам. Зараз є професіонали, які ждуть моменту, коли їх долучать до військової справи, до якої вони готові. Я знав, куди я йду. Я прекрасно це розумів. Я розумів, що це затягнеться дольше, ніж 10 днів. Но тут же є люди, які розчитали на 10 днів, але ніхто не дає інформації. Він приходит і говорить, є такий-то приказ. Покажите, а у вас є доступ. І все. Все. никто, Тут же, же основная проблема ни в чем. Не в том, что кто-то там не хочет защищать родину или землю свою. Все хотят. Все это конечно, прекрасно понимают. Конечно. Но нет информации. Вот это больше всего. Вот ее просто нет. Информационная блокада. Вот самая настоящая. И люди просто вот из-за этого приезжал? теряются. Вчера я в 9 утра приехал в военкомат. Вызвали. Перед этим я ехал домой. Тоже вызвали. Говорят, на следующий день 9 утра должен в военкомате. Приезжаю я. Ничего не объясняю. Военный билет забирают, через час садов, блядь, в автобус и сюда отвозят. Это правильно? Конечно. Не правильно, конечно. Ну, Жена говорит, куда? Я говорю, сам не знаю куда. Это же я я, считаю, нельзя. это неправильно а, вообще. Ну, да. да.